Вже другий раз, ну але так, по мелочі. Ну як би, блядь, що зробиш?
Ну так якщо тим більше, ти кому не як тобі зрозуміти, як це не це, не по собі і неприємно.
Ну. Як це ніхуя не получити, да, назад. Я вас розумію. Кстати, в мене, до речі, в мене в 12 виключають світло, хлопці. Якщо що. Ще 2 минути осталось.
Та я думаю, ми не втратимо один з одним зв'язок. Ми в
Ну, в принципі. Ну, дивіться, хлопці, дивіться, я вам ще раз пояснюю. Це ваш вон даже Стьопка недавно, да? Поставив тачку за 35 лямів вместо 35 лямів 35 тисяч. І все. Причому він запропонував викупити і ще й так само погрожував, як ви визвали адмінів, адміни сказали, що, ну, це ваш бок, хто продавав, це твій бок, а все, побачення.
Та чекай, що ти маєш на увазі під погрозами? Я кажу, що ми будемо розбиратися, просто як хто, чи вийшов, чи це баг, чи чиясь необачність.
Ну, якщо це баг, то, ну, хай адміни зі мною зв'яжуться якось. Розбирайтеся собі, як бажаєте. Хочете, визивайте адмінів, будемо спілкуватися. Ну, тобто.
То ти, типу, по-людськи, по-нормальному не хочеш просто повернути людині то, що його, а ми тобі нагороду як компенсацію того, що, як ти кажеш, він помилився.
Ну, що по компенсації, що ви мені хочете запропонувати, наприклад? Коротше, ви на ринку часто?
Та ні. Я в
Ну, ви десь мені казали, писали, чи що, щось я не бачив.
спецзв'язочку.
Я гляну.
А ти тут, як я так поняв, часто, да, на риночку?